Привітки усім! І дивіться, яка класна черешня вже. Сьогодні 26 травня. І от яка вона вже червона, гарна черешенька. Вон яка смачна, треба спробувати. Ні, треба дістати, спробувати. Зараз дістану, спробуємо на смак. Ой, курочки тут співають. Живуть під черешнею. Думаю, коли їм черешенька впаде? Які гарні. І тут Петя петушок з ними ходить, да? Чекає, щоб теж йому щось дали смачне. Заспівай нам щось таке. Ой, яка курочка, хочеш на волю. <laughs> Хочеш, і думає, що я ще щось дам їм. Курочки прийшли тут. Да? Такі кури цікаві. Класні. О, побігли туди. Там хтось думає, що їм щось приніс цікаве. Побігли, побігли туди. Думаю, що ж їм таке цікаве там. Зараз подивимося, що там. Можливо, там щось знесли їм. Якесь яйце. Подивимося. Курочки, що тут у нас? Біжуть, біжуть. І що тут вони знесли щось?
Перевіряємо.
Якесь яйце.
Он зранку вже
Є? Вон вже зранку вже одне є яєчко. Отак от скатується. Може, яєчко знесуть кури, і воно скатується в яйце приємне.
яйце приймуть.
От. Вон які класні тут вони.
Ко-ко-ко. Бач, можна погладити.
Можна погладити, вони тут розмовляють гарно.
Ко-ко-ко.
Ой, які на мої браслетки нападають. Ай-яй-яй-яй-яй, які красуні, смотри, диви.
Ну,
Ай-яй-яй, все, треба від вас подалі.
ти бачиш, які вони. Я вчора сіла, то мені одна на спину залетіла.
Хорош. Такі класні кури, кури, кури. Хочеться. А, все, диви, не можу, вони мені заклюють мої браслети.
Кури.
Вони люблять теж браслети.
Ну, браслети їм теж потрібні.
Диви, які, щас на мене ще налітять.
Ага. Ой, <laughs> да, чудо.
Диви, яке. Напала одна на одну.
Ну, тіпи, тіпи.
Ай-яй-яй. Які вони ще й деруться між собою.
Угу.
Ой, які хороші. Розмовляють. Розмовляють ще щось там. Диви, які. Вони теж люблять браслетки, хоч давай їм теж, да?
Ну, що розкажете?
Кури, курочки. І Петя з ними такий петушок гуляє.
Півник ходить.
Да? Півник, га. Ой, ти щось там кажеш, да? Такі кури гарні. <laughs> Кури, кури.
Та ще говорять.
Ще й розмовляють щось. Ось такі красуні, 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 красуні гарні.
Ой, хто тут таке розговорює? О, ця рабенька розмовляє. Хоче на мене залетіти. Дивиться, дивиться на мої прикраси. О, да, яка ти. Голос. О, Петя, молодець, заспівав.
Щоб знали, хто тут головний.
Да, Петюша? Петя, йди сюди, ще заспівай. Петя, Петя, Петя.
Він зве їх, пішли зі мною.
Пішли звідси, а тут нічого серйозного, да? Вон там піде поспіває.
Відкривай.
Там піде поспіває. А що тут закрито щось?
Відкрити треба.
Ого. А що закрито?
Ой же прикручено.
А. Ой, які красуні. Давай-ка. Подивимося, як там Петечка наш співає. Петечка, давай, співай. Співай, співай. О, який молодець. Молодець, Петя. Каже, що вже пора вставати. Усім ледарям, правильно. <laughs> Да? Тут у них водичка, вони п'ють, і тут черешні такі висять, які класні черешні. Да, Петя? Молодець, співай ще. Ой, який ти молодець, нічого собі, <laughs> який класний півень. Да? Молодець, давай ще. Співай. Ого, як ти стараєшся, молодець. Гарний тебе спів такий. <laughs> Давай ще. Давай хором. Давай. Ого, класно, як молодець. І курочки тобі теж піддакують. Да? Молодець, Петя. Гарні пісні в тебе. Давай, Петя, залітай на вишню і клюй її. Давай, лети, лети, ти ж хотів. Залітає на вишню і клює вишню, виявляється. Отакий Петя. Любить отакі черешеньки теж. Всі їх люблять. На тобі вишеньку за це. Давай, давай. А, все. Кури швидкіші за тебе. Ай-яй-яй. На тобі вишеньку, на тобі, красунчику. Ой, все. <laughs> Запискав. Молодець. Так зря співав. І що, вони в тебе забрали?
Він віддасть, хоче візьме, то віддасть їм.
Віддав. Ой, молодець, який ти хороший.
Він усе їм віддає.
Чого ж ти віддаєш все своїм курам, да? Все в гарем, да? Молодець, такий правильний султан, да? Правильний півень. Ділиться зі своїми курочками. А ти що мене? Диви, за браслетку мою хоче. Хоче вкрасти, поки я тут знімаю, ця хитра рижа така, хоче вкрасти мою браслетку, да? Ах ти рижа, Аня. І ця чорна теж дивиться, дивиться вже, диви, як заглядає на мої прикраси.
Ого-го, Петечка, що таке? Петя молодець, да? Співак який. Ой, давай ще співай. Ти такий молодець, співак оперний. Ого-го, який молодець, да? Співак. Да? Гарно співаєш. Ой, який ти молодець. Джентльмен ділиться найсмачнішою їжею зі своїми курочками, да? Петечка. Отакий молодець. Все, побігли, побігли. Що, де, якщо щось новеньке, вони все біжуть туди, тікають і дивляться, може, щось там хтось. Да, і ти розмовляєш. Отакі класні кури. І Петя молодець з ним. Все. Всім чудового дня. От вони тут бігають туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Гуляють собі по подвір'ю. Такі курочки вони. Молодці. А черешеньки вже теж поспіли. Класні. Клас. Петя, на тобі, на. На, Петя. Петька, на. На. Ай, кури швидкіше тебе. На тобі, на. На, лошара, на. На. Все, з'їв, з'їв. Ну, смотри, вони вихватили і все у цього. <laughs> Петі, він не вспіває. Ці кури швидкіші. Все, не буду тебе кормити, ти все рівно все. Співаєш ти гарно, молодець. Молодець, гарний ти співак дуже. Але вишні ти втримати не можеш. Да? Молодець такий. Давай, йди поглажу тебе. Ти поглажу мого петуха гарненького. Давай, іди сюди. Так, кури з'їдять мої всі браслетки. Такий гарний петушок. Да? Співак. Молодець. Підемо ще подивимося город. В наступному відео подивимося город, огляд городу.